Всім доброго дня, шановні. Київський окружний адміністративний суд — це ж треш-контент, чесне слово. Ознайомлювався зі справою 3 тижні. 3 тижні, як на роботу сюди їздив в цей суд. Зазначу, що суддя цей безпосередньо, не буду зазначати, хто саме, на протязі місяця приймає тільки два рази для того, щоб була можливість ознайомитися зі справою. В даному випадку це середа. Ай, це просто треш. Чесно, таке відчуття, нібито виграв якусь справу, яка в нас слухалась 3 роки, хай буде так. Довга, довга пісня, але дуже задоволений просто, що хоч зі справою знайомився. Це просто словами не передати. Так ось, за що хочу сказати. Хто буде мати справу з Київським окружним адміністративним судом, направляйте через електронний суд клопотання про приєднання до справи. Плюс направляйте клопотання про ознайомлення з матеріалами і направлення відсканованих матеріалів на електронну пошту. І буде вам щастя. Але майте на увазі, якщо ви особисто будете приїжджати в суд, заходьте на офіційний сайт і дивіться по вашому судді, коли він безпосередньо приймає. Складний суд, скоріше за все, це саме складний суд, в якому мені доводилось елементарно знайомлюватися зі справою, але негатив в сторону, а позитив те, що зі справою елементарно знайомились. Тепер працюємо, готуємо відзив на позовну заяву, приймаємо участь, досягаємо позитивних результатів для клієнта.